Але спочатку ми долучимо до нашого ефіру народного депутата України. Це міністр з питань Ж К Г України з сьомих-десятих років Олексій Кучеренко. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок. Поговоримо про ту заяву, яку вчора, зокрема, зробив президент під час великої конференції. Процитую її. Україна не продовжуватиме договір на транзит російського газу, однак готова розглядати запити від європейських компаній. Саме так заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції. Водночас президент зазначив, що немає інформації щодо нещодавньої зустрічі президента Азербайджану і Росії. Давайте почуємо.
Договір з Росією ніхто продовжувати не буде, на цьому поставлена крапка. Що стосується а, транзиту а, газу від інших компаній, якщо буде продовжуватись, ви тут ви праві, продовжувати запит деяких наших європейських колег, ми всі в Євросоюзі, ми будемо розглядати їх прохання.
Тож у підсумку, з першого січня у нас немає безпосереднього транзиту російського газу з укладено напряму, але, але транзит все одно буде.
Мгм. І, а, і з тиском в трубі що буде? Мене це найбільше цікавить. От з першого січня.
Ну от я задумався, ви знаєте, ж, пан президент щось таке сказав, таке. Я не знаю, чесно, я, як вам прокоментувати, бо з одного боку ми не будемо договір на транзит продовжувати. Ну, зрозуміло, він закінчується з першого, там, тридцять першого грудня цього року. А з іншого боку, якщо європейські компанії звернуться, то ми розглянемо. Може, пан президент має на увазі, що якщо європейські компанії, а їм, ну, у них же немає там повного ембарго, санкції, вони ж до сих пір отримують газ від РАО «Газпрому». Але якщо вони точкою контракту оберуть, наприклад, Суджу, нашу українську, да, чи яку, ну, мабуть, на сьогодні нашу українську, а це контрольно-вимірювальний пункт, це станція, то, по суті, тоді ми е, контракт на транзит не з РАО «Газпромом» будемо укладати, а з європейською компанією. Розумієте? Ну, це така казуїстика, юридично це так і буде. Але, ну, насправді ми ж мусимо розуміти, що це все рівно оцей російський газ, який деякі наші президенти називають вонючим, поганим, брудним і так далі. Ну, до речі, давайте ж правді в очі подивимося, він же йшов і йде останні десять років після початку війни справжньої. І як би там не називали його, Порошенко, Коболєв, Вітренко, Яценюк, Гройсман, як вони не називали, що це європейський газ, він фізично був російським газом, російські молекули газу проходили через нас, через нашу трубу на Європу, на Словаччину переважної більшості, Угорщина вже роки три не бере.
Немає, ну не, не через цей транзитний коридор. І, власне кажучи, просто це папірцями він був не європейський, бо за папірцями він був теоретично не, не російський, а був європейський.
Ні, ну вони це не заперечували ніколи.
Ну, тут
Вони казали, що ми не споживаємо, Україна не споживає укра... російський газ, але те, що контракт на транзит російського є, це ж, в принципі, факт.
Україна дійсно, да, споживала фізично російський газ, тільки не споживала його за папірцями. От і вся вам картина.
Ну, ось так, так.
Ну що, але ваше друге питання, воно дійсно дуже важливе, бо відсутність тиску в трубі, а це на моїй пам'яті був момент, коли я був в уряді початок дев'ятого року, оця газова війна, там фізично був тиск нуль при температурі мінус двадцять п'ять за бортом.
А, а,
І тоді дійсно це була дуже аварійна, така катастрофічна ситуація, але на той момент українські газовики, саме газотранспортники, вони змогли перелаштувати систему на реверсну роботу і, по суті, підіймали газ в західних сховищах і гнали його на схід, розумієте? Тобто перевернули цей вектор руху. Але на той момент сховищ було, ну, двадцять п'ять, мабуть, мільярдів, двадцять чотири, так точно, вони були повні, а це тиск, розумієте, чим більше газу в сховищах, тим більше зворотній цей тиск, який е, випихує цей газ. На сьогодні, е, якщо я не помиляюсь, тринадцять з, з невеличким, тобто навіть відстаємо від графіка на два мільярди по сховищам. Тому тут технологічно, як поведе себе газотранспортна система, це велике питання до тих технарів, які я споживаю. Я і сподіваюся, лишилися ще в структурі оператора ге те ес. Тобто не те ес, розумієте, не
а як, як довго, як довго можна підтримувати буде цей тиск? Тому що тоді, у восьмому році, ця ситуація була, ну, відносно тимчасовою.
та, вона там була по двох тижнів, хоча температури були дуже низькі, це треба зрозуміти. Ну, ще раз, на словах оператор ге те ес і керівництво гарантують, що вони забезпечать те, що по всій трубі ге те ес українського території буде нормальний тиск, той, що, той, що дозволить подавати от на цю конфорку, щоб там горіло, розумієте? От ви показали тільки що газову конфорку, там може бути газ, тільки він горіти не буде, розумієте? Бо якщо тиску не буде. І, власне кажучи, але це такий експеримент, це поки теоретичні заяви, розумієте, це моделювання, це математичне і технологічне моделювання, але як на практиці це буде, це окрема розмова. І є ще одна третя проблема дуже велика, треба розуміти, що кожного останнього року ми десь мільярд від Російської Федерації отримуємо за цей транзит доларів, І він йде на утримання оператора ге те ес. Там доволі дуже велика структура, це все е, треба утримувати, там великий штат, е, технічні працівники, ти, е, газ треба купувати і так далі. Якщо цього мільярду не буде додатково, то постає питання, на кого оператор ге те ес покладе це і в якому тарифі, бо хтось це має заплатити. Ну, відповідь на поверхні – споживачі, побутові, не побутові, всі.
Тобто ми, ми з вами.
Енергетики. Хто? За все завжди платить споживач. Оце треба, щоб всі українці запам'ятали. Виплачують собі заробітну платню там якийсь там менеджер енергокомпанії мільйон гривень. Це ми з вами заплатили. Веде піар нескінченний там зранку до ночі, там по Форбсах і інших там іноземних, і витрачає мільйони гривень. Це ми з вами заплатили за все. За все ми платимо. Іншого доходу у них немає.
Якщо цей мільярд розподілити зараз між усіма громадянами, які, ну, в нашій країні, та, дорослі, дорослого віку, в домогосподарствах, точніше, так? Скільки це додасться до тарифу?
Да.
Можливо, у вас є розрахунки вже якісь, пане Олександре?
Є, ми, ми ще колись робили розрахунки, чи чимале навантаження. Якщо зараз у нас на нас покладається двадцять копійок з куба, воно приховано в ціні від НАК «Нафтогазу», ми не напряму платимо в ціні від НАК «Нафтогазу». Так от ми розраховували, що це буде до двох гривень. Це на той момент три-чотири роки робили такі розрахунки. Я зверну, е, я звернувся до... Тобто гривня вісімдесят зайвих, і воно відобразиться, може, в ціні на газ. Розумієте, от що я дуже боюся.
Тобто дев'ять, дев'ять, десять.
Я звернувся до ен ка ер ка пе з офіційним запитом, чи вони прораховують. Вони мені відповіли, що так, вони аналізують, оператор прораховує, але чіткої відповіді не дали. Я там руку на пульсі тримаю. І я розумію, що будуть намагатися не на населення покласти, а як завжди на промисловість, але від цього не легше, бо ми в результаті заплатимо за, ну, в ціні товару, розумієте, воно не, не напряму буде опосередковано. Але ще раз, цей мільярд треба, щоб споживачі заплатили, якщо він не буде з, на утримання оператора ге те ес.
Це може стати підставою для перегляду мораторію на підвищення, власне, цього тарифу.
Дай Бог.
Да? Там же діє, як це, price cap називається, да? сім, сім гривень зараз.
Ну, обмеження регульоване на, на, на що ви маєте?
Да? Да, обмеження, так.
На, на ціну для населення?
Так, ціну для населення, так.
сім дев'яносто шість, сім там п'ятдесят, плюс торгівельна націнка, сім дев'яносто шість на сьогодні. До речі, вона мораторієм вже заморожена. І, до речі, я одразу хочу сказати, якщо коли ви чуєте, що там прем'єр або пан Чернишов, вельми шановний, кажуть, ми герої, ми щось там е, зберегли ціну на газ для населення. Ну, вибачте, це норма закону, який двадцять двадцять два сімдесят дев'ять, два роки тому його прийняли депутати, тому не треба, це, це норма закону, вони не мають права порушити цей закон із тарифом, із ціною на газ, тарифом на тепло, тарифом на гарячу воду та тарифом на розподіл газу, оцей, що ми платимо облгазам.
Тому тут героїзму не треба. І, до речі, президент вчора правильно фразу сказав абсолютно, як, як мої думки, бо я почав цю тему три дні тому. Мені особисто дуже набрид піар від навколо енергетики, від уряду і від керівників наших державних компаній. Він тупий, примітивний, за наші гроші і не несе ніякої смислового навантаження. От я просто прошу всіх керівників просто трошки помовчати, дати відпочити від себе, а буде все нормально, у нас повернемося до цього. Бо вони піаряться, а ми знов без електрики сидимо. І, на жаль, сьогодні, ви бачите, знов е- не стабілізувався режим. І ще добу-дві ми будемо в такому рваному режимі з електрикою, потім він більш-менш стабілізується.